Вас вітає ТОП-канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо оправку СК-40 для інструменту з хвостовиком типу Велдон, well виробленого по дін шістдесят форми АД від відомого турецького виробника Дегерлі. Даний патрон має конус СК-40, який є поширеним серед верстатів європейського виробництва і призначений для автоматичної заміни у фрезерних верстатах. Ця оправка має наступні параметри: виліт оправки 100 мм, посадковий діаметр 20 мм, діаметр корпуса 52 мм максимальне навантаження двадцять тисяч обертів. Форма Аде означає те, що цей патрон. Має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Кріплення інструменту в оправку відбувається завдяки заживним гвинтам через бокові отвори в патроні. Турецька компанія Дегерлі виробляє патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність оправки та її довговічність. Для того щоб уникнути пошкодження конусної частини оправки, необхідно періодично чистити конус пін для вашого верстата. Для цього використовують спеціальні протирочні конуса, які ми також можемо запропонувати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті оушункрапочкабіск.ю, де ви можете також оформити своє Мовлення. а ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь який куточок України з нами швидко надійно та якісно.